25 травня до поліції звернулась мешканка Галича. Вона повідомила, що у будинку, який здала в оренду волонтерці для перетримки тварин, знайшла мертвих собак.
Поліцейські, які виїхали на місце події, виявили тіла трьох собак у чорних поліетиленових пакетах. Їх вилучили та передали для проведення експертизи. Ще одного чотирилапого правоохоронці знайшли в важкому стані. Його одразу ж передали ветеринарам для лікування. Волонтерки, яка орендувала будинок, у помешканні не було. Йдеться про жінку 1999 року народження.
Поліцейські з'ясували, що жінка утримувала в будинку власних тварин, а також брала інших собак на перетримку. Зараз правоохоронці встановлюють її місце перебування, щоб притягнути до відповідальності.
Слідчі відділення поліції номер 3 міста Галича розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України. Йдеться про жорстоке поводження з тваринами, максимальне покарання до 3 років позбавлення волі. Правоохоронці встановлюють всі обставини події.
Поліція закликає не бути байдужими до жорстокого поводження з тваринами та повідомляти про такі випадки. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».